Контейнери для збору сміття, бульдозер для звалища, сміттєзбиральні машини – ось далеко не повний перелік того, що закупило місто для комунального підприємства КТП-1728. На думку міського голови, бюджетні вливання мають врятувати комунальне підприємство від банкрутства.
У нас просто збанкрутує наше КТП. Для мене воно дуже дороге. Ми туди купили багато техніки, купили зараз ящик і так далі. Воно має дуже великі борги з дуже давніх років, саме по такій причині. Ми зараз його вивели на санацію, і у нас є оце, знаєте, що санація? Воно рік буде під захистом, а потім санація припиниться. І нам до того часу треба, щоб воно було економічно самодостатнім. Для того, щоб воно самодостатнім, треба платити мільйон в місяць податків, за які бере держава. А йому ще платить Санком. Тобто Санкому треба ще й, бо сміттєзвалище у КТП. Санком туди вивозить, йому якби як суборендатор платить.
Зібраних за вивіз сміття коштів комунальникам, аби розвиватись, самотужки не вистачає, бідкається директор. Тендер на закупівлю 220 контейнерів для збору сміття вже провели. Постачальника обрали і навіть 97 тисяч бюджетних гривень на тому заощадили.
Одні з джерел, з якими придбаваємо контейнери, це як внески в статутний фонд і за кошти природоохоронного фонду. В минулому році за кошти природоохоронного фонду було придбано нами 100 штук контейнерів. От. Ці контейнери ми вже отримали. От. А в поточному 2014 році, згідно переліку заходів, які фінансуються за рахунок природоохоронного фонду, нам виділено 335 тисяч грошей на придбання цих контейнерів.
Натомість як ефективністю, так і прозорістю роботи комунальників вже зацікавились громадські активісти.
То знову ж запитання, чи потрібно нам таке комунальне підприємство? Чи не простіше в цьому випадку оголосити конкурс і запустити ще одного приватного надавача послуг для того, щоб не було монополії? Але в цьому випадку нам не треба буде щороку постійно субсидувати це наше комунальне підприємство.
Мовляв, приватному санкому встановленого тарифу вистачає, аби працювати, заробляти, розвиватись і комунальникам платити без бюджетних дотацій.
А взагалі складається враження, що і це комунальне підприємство міське, і ціла низка інших, вони створені для того, щоб отримувати кошти з міського бюджету, робити закупки товарів і всякого іншого, незрозуміло по яким цінам, можливо, навіть завищеним. І в кінцевому результаті це все зводиться до того, що банальний відкат отримувати від того, що платиться людськими податками. Це неприпустима ситуація.
Напередодні сесії Рівнеради директор приватного санкому від коментарів відмовився. Мовляв, не хоче, аби його звинуватили в нечесній конкуренції. Хоча зараз, маючи рівний з комунальниками тариф на вивіз сміття, приватники ще й платять для КТП 1728 гроші за захоронення сміття на і без того переповненому звалищі. Ті ж продовжують бідкатися на збитковість і розраховувати на підтримку з міської казни. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.